Всім добрий день, всіх з прийдешнім. Сьогодні 31 число. От. Щось там чоловік готує, а я ще трошки докуплю. Вода в нас вже закінчується. Ананас мені захотілося. І таке по дрібницям. От. Оце така моя мрія мати свій невеличкий садочок. Ну тут не садочок, а щось менше. Лимонне дерево, апельсинове, мандаринове. Лимони взагалі дуже гарно виглядають. Просто прикраса, я рахую, саду. Ех, який у всіх настрій? Напевно, на Новий рік різний настрій. Я так думаю, а у українців, напевно, взагалі в більшості важко на душі по всьому світу і в Україні тим більше. У мене якісь, знаєте, таке відчуття. На Різдво брат ще був у відпустці, а до того таке сонце було, а до того лікувався.
Тут в мене спрацював будильник і дуже голосно <laughs> дзвонив, і не було чути, що я розказую. В двох словах скажу, що я тут розповідала, що брат повернувся на фронт, там дуже холодно, ну, всі ви розумієте, як воно там є, і я з цього приводу дуже переживаю.
Впав мені йогурт в магазині і розбився. Але настрій такий, що не хочеться його міняти. Тут, якщо ти в магазині і навіть ти розрахувався і вже десь біля каси щось розбиваєш, тобі міняються. Перший раз мене це дуже здивувало. От. У мене теж велика упаковка йогуртів. Ну, там таких 12 штук ще скільки було. Впало, один-два розбилося. Я вибачилася. Вже була перший раз готова забирати то додому, бо там решта ще були цілі. А вона казала: ні-ні-ні, кажи, клади сюди, клади сюди, йди візьми собі нову упаковку. Я за твоєю тележкою подивлюся. Отак от тут працює, але тут продавець не помітила. А я щось маю такий настрій. Думаю, та фіг з ним. От, не хотіла нічого казати, не хотіла нічого міняти.
Отак. Погода така, що навіть <laughs> треба зараз окуляри вдягати, не можу в камеру дивитися. Це трошки підбадьорює. Сонечко, тепло вдень. Ввечері зранку, звісно, інакша ситуація. Дома взагалі морозильна камера. Тут гріюсь, а малим обігрівач включила в хаті. От така ситуація. Тут без окуляр не виживеш. Ой, так з чоловіком запланували трохи більше наготувати, щоб вже і першого, і другого собі трохи порозслаблятися, покайфувати. Але другого мушу йти в поліклініку, боже. Я вже трохи замучилась. Там на рахунок вакцин щось. Медсестра має повідомити мене, що коли дітям необхідно доробити або зробити. Так що так, дуже сильно розслаблятись не вийде. Вийшла. Такий легкий ажіотаж, думаю. А трошки пізніше вже буде там не просунутися там у магазині. Всі скупляють виноград, а я ананас. Хоча ананаси теж бачу, купляють. Я не знаю ніякої традиції з ананасом, але виноград вони купляють, бо коли б'ють куранти 12 годину, в них є така в іспанців традиція за останню ту хвилину з'їсти 12 виноградинок. От. А ще в них новорічна традиція – це зустрічати Новий рік обов'язково у новій червоній білизні. У всіх магазинах, на базарах, всюди купа червоних трусів чоловічих, жіночих. І ще чула, що мало того, що зустріти треба, але може мені щось там в голові переплуталось, потім повісити це на люстру і в кінці кінців спалити. От. Ну, я щось вирішила поки що, що я настільки ще не іспанізувалася, не адаптувалася і навіть не купляла виноград. <clears throat> От, не знаю. І червоних трусів теж не купляла. Якось так ще по-старому. Подивимося, що життя покаже. Але я думаю, це так просто розваги, що це насправді... <laughs> Ну, хіба в це дуже вірити, то може щось дасть. А так як я особо не вірю, то якось обійдусь без червоних трусів.
Я з чоловіком зранку розмовляла, каже, ну що, ми будемо зустрічати Новий рік в червоних трусах чи ні? І він посміявся і каже, дай Боже в чистих. Ой, тут же готуються до святкування. Різдвяники. До речі, про ті різдвяники. В Мурсії ми були там, ну ми були на центральних вулицях. Там все на місці, там віол багато білих, різдвяників, цикламенів. А в нас ті різдвяники вже спочатку покрали по таким більш дальнім вулицям, а тепер я вже бачу і біля мерії багатьох, багатьох вазонів нема. А мені ще хочеться так всім сказати, та воно і так не буде довго стояти. Хай би вже там росло. Ну. Красунчик гріється на сонці. Ото люблять ото бите шкло отак от ставити. Це так жахливо виглядає.
Це іспанська дискотека, так правильно?
Так.
А тут куточок для тих, хто вибрав тихе, розмірене сімейне життя. Пенсіонерське. Це от наш куточок.
Так, іспанці святкують Новий рік. Всім доброго ранку, то вже майже день. Щось у нас перші дні Нового року дуже ліниві. Я там хоч і лежали перше число, все, просто я не знаю. Хоч ми не святкували, я витримала до 11. Потім сказала чоловіку, що ви як хочете, а я спати. Я вже не можу. Чоловік каже, ну що будеш мучити себе, йди спи. І за мною гуськом прибігли діти, полягали. І вже ми тільки заснули, і почало бабахати петарди, салюти. Взагалі, ну, діти злякались, бо вони, на жаль, ще пам'ятають, що таке вибухи справжні. От. А мені навіть ніякої... Я переважно люблю завжди дивитись на то все. А то я така була втомлена, що мені взагалі було Однаково, не цікаво. Хай воно там собі бухає, що хоче, то і робить. Ось така от ситуація. Біжу на базар. Бо за ті дні нас же ж прибавилось, поки живе з нами пару днів ще чоловік, то все, всі фрукти, все повиїдалось. Треба щось докупити. Ну, от, і потім знов в лікарню. Боже, з тими лікарнями я вже припухша. Я то все почала. І тепер зі всіх сторін приходить вам туди сіти, ну, значить, вам туди. Зараз я маю підійти на рахунок щеплень. Як я зрозуміла, тільки уточнити, типа зробити графік дітям, узгодити. От. І зразу після базару біжу в поліклініку. Напялила капюшон, бо помила голову. Ось таке волосся трохи сировато. На вулиці так. Ну я не знаю, як по яким міркам. Мені трохи прохолодно, але градусів десь 13-14. Брат скидав температуру, що в них там на Україні мінус 17 вночі. О, капець. Базар був такий, як і я, трохи підуставший. <laughs> Вже там багато не було кого. Ну, купила по мінімуму яблучок, груш, моркви. І ще пару трошки хурми купила. Таке. Хотілося більше, але все було вже таке трохи, як це сказати, не свіже. Ну, не то, що не свіже, таке, знаєте, не сьогоднішнє. Полуниця якась така була. Напевно, що до Нового року планували продати. І таке от все. Не впало око більше ні на що. О, дивіться, це одне дерево. Тут лімони. От лимончики, вон там жовтенькі. А тут мандаринки. Такі якісь дрібненькі. От така от <laughs> прищеплена. Не знаю, що до чого. Нема ялинки, не біда. <laughs> Зняти цих мужніх дітей, які витримали вакцинацію.
Я не плакала.
І Гліб теж мужньо витримав. Покажіть свої наклейки, покажи, Гліб, які вам дали.
У мене такі от котики.
О, ну все, все. Давай, ідем, ідем.
Мені більше